Їдемо сьогодні устранити причину, зрозуміти, чого немає тяги в каміні. Як правило, завжди їдемо зі своїми дровами. Їдемо до Любомира і Юлії. Ми там встановлювали камінопіч і сьогодні їдемо перевірити її на тягу. Бо власник сказав, що немає достатньої тяги для гарного горіння дров. Все, ми на місці. Приїхали на об'єкт і визиваємо власника.
Доброго вечора.
Добрий вечір.
Проходьте, будь ласка.
Радий бачити, спасибі. Починаємо складати дровішка в топку. Грубші на низ. Ось такі дрова не треба розрубувати. Вони внизу будуть дуже хорошо себе почувати. У нас беремо розпалювачку і ставимо ось так. Важливий момент. Важливий момент. Ставимо ось так перемичку одну і другу. І наверх складаємо тоненькі дровішка щепа. Дрова повинні бути сухими. Ось у нас є вологомір. Тут є позначки. Зелений, жовтий, червоний. Менше, ніж 15% або 15% це дрова сухі. У нас 6%. Є одна проблема, яку зразу видно вже. Коли ти знаходишся коло топки, ти бачиш, дрова якісно перегорають, чи є проблема. Ось дивіться, оце отакий нагар, такий шуршавий нагар, ось подивись, тут краще видно, да? Ось це топка, яка не вигорає, тобто недостатньо температури, недостатньо якісні дрова, і з-за цього оце таке невигорівша топка. Позавчора власники топили цю камінопіч, температуру 25 градусів. Ось на датчику Температурний режим показано 26 даже градусів. Камінопіч. Улян має пропозицію або хотів би спитатись, що можна краще зробити. Недостатня тяга, я правильно зрозумів?
Да, недостатньо повітря, недостатньо повітря.
Угу.
Якщо відкриває от так, як зараз воно є, воно горить.
Вже з тобою визначили, що оце було недостатньо відкрите.
Оце, хоча б, да. Подачу. Да, ну, відкрито було, да.
Да? Зараз ми хочемо забрати оцей шнурок, який тут є, і додати кисню не тільки зверху, а і з боків, і знизу.
Трошки да, кисні.
І воно із-за того прикопчується.
Да. Ось так я вам показав, воно йде.
Ту саму дверку держи. Раз. Це забрали. Ось шнурочок у нас 2 мм. Він з клеєвою основою. От ми відрізаємо зараз 4 таких вставочки. 6, вірніше буде. Ось тут напроти. Отакі маленькі вставочки ми вклеїли напроти тримачів. Раз, два, три і два знизу. Щоб на нього поставити скло, щоб скло не спиралось на це, щоб було кисень. І раз. Все, процедуру закінчили. Добавили по 2 мм шнурочок між склом. І зараз запускаємося в роботу.
Давай. Краще горіло, я для себе зробив таке визначення. Роблю ось так, маленьку подачу повітря, і все, воно буквально 5 хвилин, і воно горить добрим вогнем.
Це ми маємо тут котельня у нас, так?
Так.
Ось там турбінка стоїть. Ось далі стоїть розподільчий короб. Турбінка забирає повітря за камінопечі і роздає його по всьому будинку. Додатково у Ульяна ще є котел твердопаливний і ще яке є опалення.
Твердопаливний. Ну, електричне опалення.
Ще є електроопалення.
Електричне, да.
Три опалення.
Да.
Твердопаливний котел, камінопіч і електро.
Да, електро.
Зрозуміло. Як по відношенню до розходу дров?
Цей краще тим, якщо брати тільки, що він воду гріє. І все.
Тільки воду гріє.
Тільки плюс його, що він воду гріє. Щоб ще камінопіч, так я думав спочатку, що вона гріла воду, Різниці не було б. Це плюс в тому, що гріє воду.
Угу, зрозуміло. Але по розходу дров такий же самий розход.
По розход дров такий самий, якщо навіть на каміну печі менше має.
Менше може бути.
Якщо кожен день топити камінну піч, кожного дня, то 2-3 дні і менше.
Через день.
Да, чередую їх.
Чередуєш їх. То в тебе для душі більше.
Да, то для душі, да.
Хоч зараз температура 26 градусів за камінопіччю. Турбінка включиться при температурі 41-42 градуси.
Це приблизно.
Перевіримо це.
Да. Топлю піч так десь підряд 3-4 дня. З вечора протопив злегенька піч, ну як, не злегенька, ну там протопив десь до 10 кг дров, до 10 кг дров.
До 10 кг дров.
Включаю турбіну. Зранку встаю десь пів сьому ранку, вже турбіна працює 43 градуси, на турбіні ще досі є. Піч тепла. Якщо так топлю кожного дня, то вже жінка кричить, що достань топити, вже в хаті жарко.
Вже жарко.
Включаю воду.
Чуєш, Ульян, а в мене таке питання було. Якби ти зробив пол електро, не водний, а електропол, чисто підігрівав для комфорту, для ног. Вистачило б тобі камінопечі
Да, я думаю, що да.
як основне опалення, а це чисто для комфорту, для дітей.
Да, я думаю, що да. Да.
Бо це, знаєш, в чому важливе питання? Люди цікавляться, з чим може гарно працювати піч в тандемі.
Бач, мене електричного пола немає, я не можу сказати, що він мене був, що я б міг.
Так.
У 19-му році ми почали будувати, в 19-му році її влаштовували піч. На 19 рік вона нам стала 5 тисяч доларів.
5 тисяч доларів.
5200 щось таке, 5200, 5300 щось таке.
Угу. Угу. Дивись, от ти потратив ці гроші. Це в тебе як, ну, скажімо так, альтернатива або допоміжне опалення, або ви чередуєте частково.
Я чередую, я тобі кажу річ.
Чередуєш. Є якийсь момент, який би ти хотів добавити? Або про що ти жалкуєш?
Духовка, духовка.
Духовку хотів би.
Я зараз жалію, що в нас її нема.
Так.
Вона була, дивись, у нас така ситуація була, що четверо суток на районі, тут не було світла на районі. Як їжу нагріти для дітей? Чи самому собі? Є духовочка, нагрів собі і все.
Так, є.
І теплообмінник.
Запам'ятали, духовка, теплообмінник.
Так.
Тобто бажано, щоб гаряча водичка від камінопечі була додатково.
Я дивись, я все одно кожен вечір стараюсь топити, ну, чередую. Все одно дрова горять, тепло йде. Постав бойлера там під лестницею, і тепла водичка тебе є. Ти тобі здався.
Зрозуміло. Прораб тобі сказав, не став.
Да, а я тепер часу ці слова згадую. Олег мені сказав, постав, бо ти потім не поставиш. Думаю, чого я її не поставив? Поставив би, він би зараз би стояв би, я бойлера поставив би. Без питань.
Зрозуміло. Зрозуміло. Дивись, ми зробили тут розводку по всьому будинку. Мені здається, десь під 80 метрів воздуховодів ми роздали по будинку.
Треба подивитись по документації. Ну дуже довго, дуже багато, да.
Багато, багато.
Я навіть гаража додав.
Тоді не включав, я додав гаража. Я зараз, ну, не жалкую, що я додав гараж.
Не жалкуєш, що ти додав навіть гараж.
Не жалкую. Да, даже гараж.
Тобто, дивись, беремо таку ситуацію. Люди, які будуються і стоять перед вибором поставити камінопіч або камінопіч з повітрям по всьому будинку. Однозначно відповідь твоя: повітря по всьому будинку.
Повітря по всьому будинку. По всьому будинку.
Краще потім трошки прикрити, якщо треба.
Якщо ти дивись, як я їм не користуюся, я його закрив і все, воно сюди не йде, тут тепла хватає. Скажімо так, для резерву воно є.
Воно є.
Воно є, да, відкрутив.
Надо відкрутив.
Але краще та система, що ти мені показував, що ви зараз почали робити біля відсікача.
Зрозуміло. Біля відкоса.
Да, відкоса.
Ну тоді ми ще це не робили, да, це правда.
Да. Кожного дня бажано потрошки. Хоча б, якщо не хочете, потрошки протоплюйте, щоб вона підтримувала тепло своє.
Тобто це бажана процедура.
Да, кожного дня потрошки.
Підтримати.
Так, підтримати температуру.
Тобто для того, щоб вона запустилася, все одно трошки енергії треба потратити на димар, на те, щоб висушити конденсат, а потім включаєш на тепловий акумулятор.
Трохи енергії треба, да. А так, да, да.
А якби кожен день
Так. Кожного дня, як кажу, день, коли тобі потрібно тепло, ти топиш більше дров, кидаєш до 10 кг, а такий простий день кидаєш там 3-4 кг.
або 10-12, або 3-4.
Да.
Ну ти 12, ти кажеш, не палиш, 10 кг в середньому, так?
Да, до 10.
До 10 кг. Ти щоб знав, скільки в мене зараз клієнтів сидять отакого, йо-моє, добавити цей воздух чи не добавити, надо він чи не надо. Та ну це ж там умовно там 1500 доларів чи 1800.
А смисл твоєї камінопечі, якщо без воздуху? Смисл її?
Ну, типа, як, ну, типа, як включ.
Понимаєш? Ну, десь мене будинок, да, мене будинок дуже будинок великий, мене, так?
Типа, я.
Але дивись, другий поверх, моя кімната, сама крайня. Тільки я його затоплюю, пішло тепло. Все, красота. Ну я навіть собі не уявляю, якщо зараз там немає воздуховода, немає повітря, так тепло.
Угу.
Смисл цієї камінопічі тоді?
Ну тут то тепло.
Тут тепло, да. Ти що, ти будеш тут спати, тут будеш все робити? Запали посеред лісу костра, погрійся, лягай спати і все. Ну так воно виходить.
Я радий, що ти можеш сказати ці слова, ти це пройшов. Тобі це.
Я тобі вже про це говорив. Я із СМТ, в мене в домі була грубка, я знаю, що таке тепло, таке грубка. Зараз у батьків стоїть газ і стоїть грубка. Газом відсотків 15, може й 10 користується, все на все, а то дрова. Хоча вони і дорожче виходять, бо там батьки вже старіші, знаєш, треба порубати, треба те все, але все одно дрова є. Тепло від дров є тепло. Та навіть можете моїй дружині запитати, позвати і запитати, від чого краще тепло. Вона тобі скаже, що котел працює на пелетах. Ну, то зовсім не те тепло. Якщо він працює на дровах, ну там трохи треба більше дров спалити, бо там воду він гріє. Там стоїть датчик, він перш воду нагріває. Скажімо так, там виходить півтора оберемка тако, пів оберемка, більше половина оберемка, коротше, половина уходить на воду, половина на тепло на будинок. Скажімо так, в тому році це було дорого воду гріти дровима. В цьому році виходу немає інакшого, як гріти дровима воду.
Ну да.
По 4 часа вимикай світло. Ти його запалив, тебе тут все повністю видно.
І тепло.
І світло, і тепло, да?
І тепло. І пішло тепло. Самотьок, хай там хто мені не каже, самотьок, якщо навіть нема світла, самотьок по хаті йде тепло. Саме розходиться тепло. Саме головне там знизу відкрити подачу воздуха.
Ти займаєшся обслуговуванням печі?
Да. Це
Скільки, слухай, диви таке питання, скільки часу, от приблизно, можливо, ти і считав, скільки часу уходить на те, щоб витерти скло, прибрати попіл, загрузити дрова і розпалити. Скільки часу на це в тебе біжить, уходить?
Від 15 до 25 хвилин. Да.
15-25 хвилин.
Сьогодні я тако одівся на роботу, ну, бо бачу, дзвонять хлопці, що треба, ще є час почекати. Я бігенько, бистренько, чи позавчора протер скло, все. Це буквально зайняло 7 хвилин. Саме скло.
Саме скло. А потім прибрати золу, да?
Попіл, ну дивись, як я роблю. Золу забираю, все вичищаю, от і мию стекло, тоді пилососю. Це десь 20 хвилин займе.
20 хвилин.
Якщо робити це в темпі і якісно, це десь 20-25 хвилин.
Хорошо.
Якщо так тяп-ляп, то це 15 хвилин.
То цього вистачає, щоб оце зробити цю процедуру, і можна сказати, на добу вистачає потраченого часу. Ну, мається на увазі, от ти заклав дровішка, прогоріли вони, тобто, виходить, ти потратив 20 хвилин часу.
Да. Це дивись, я раз в тиждень втрачу 25 хвилин. Раз в тиждень, я в суботу в основному мию і вичищаю.
Ага.
А закладаю дрова, оце зранку встав, вже мені дрова набрані, вже вони стоять. Я зайшов, бо дрова заклав буквально 5 хвилин потратив.
Зрозуміло.
Кожного дня я трачу 5 хвилин, щоб дрова закласти.
Тобто, ти прибираєш повністю камінопіч,
Один раз в тиждень, в суботу.
це саму топку прибираєш.
Да, в суботу.
Угу.
Вичищаю золу, все вичищаю, вимиваю. Так і достатньо хватає. На тиждень хватає.
Угу. Ну так, да, в тебе топка величенька, в тебе може бути. Ось тут, де цей короб, це у нас подача теплого повітря до турбіни. Гарно зашито, задекоровано, навіть і не скажеш. Продовжується подача повітря і заходить в котельню, там, де ми з вами вже були. Це подача теплого повітря сюди, в ванну кімнату. Це в нас тамбур і подача повітря, анемостат стоїть в тамбурі для того, щоб обсікати холодне повітря. Зараз на цей час ми вже можемо запропонувати людям подачу повітря в відкос, щоб обсікати зразу, коли відкриваєш двері, холодне повітря. Дитяча кімната, подача теплого повітря анемостатами в потолок. 35 см від штори, діткам буде тепло. Другий поверх. Подача теплого повітря в підлогу.
Ванна кімната. Завжди робимо подачу теплого повітря з боку. І майже ніколи з полу, то, що може перелитися вода і залиє повністю систему повітряного опалення. Коли ти будуєш камінопіч, то це якби дружба надовго.
А, понятно. Да, надовго.
Ти зав'язуєшся відносини з людиною.
Да, у нас відносини зав'язуються, і як, я нею довольний. Це не то, що просто побудував піч і все, і ти забувся. Ні, я нею довольний, я тобі можу постійно дякувати, ну як, не передякувати, бо я нею дуже, дуже довольний цією піччю. Вона працює, от зараз подивись, підпалили, запалили дров, скільки там у нас дров пішло. Там було десь 6-7 кг, не багато, мені кажеться, було.
Ну, це граб було, я думаю, кілограм було 8-9. 8-9, бо це чуть-чуть є.
Все, ні, ну, да. Граб він чаще, але ну, все одно.
Да.
Ти спалив, і в будинку тебе тепло стає відразу. Розумієш, тобі в будинку тепло стає. І ввечері, я тобі кажу, на роботі тебе куча нервів, куча всього приходиш, тако собі включаєш будь-який фільм, підпалив камін і все. І воно собі працює. Ну, тобі зразу всі психи все нормально, собі стабілізується.
Стабілізувалось, да?
Ну,
Якщо би вирішилось питання теплого пола, і тут вода легко вирішується, так.
тепло поле, вода тут легко вирішується. Легко вирішується. Я вже це жалкую, що я тебе тобі не послухав. Став тут того теплообмінника сюди і все. Постав собі під лестницю, головне місце є, лестниця робилася. Постав собі бойлера там і все.
Ну там же була проблема, що прораб не затягнув подачу і зворотні.
Ні, це не прораб, а ці сантехніки.
Сантехніки не зробив.
Сантехніки провтикали, да.
Ну він не проконтролював чи як там?
Ну, бо то це не його хлопці були, йому по барабану, знаєш так.
Ага. Зрозуміло. Зрозуміло. Бачиш, да. Ну, бачиш, да, треба було би настояти, скажімо так, да?
Треба, знаєш, просто я будував будинок за 9 місяців всього-навсього. Якби я будував, там, як люди будують 2-3 роки, то я думав, так, слідуючий будинок, <laughs> скажімо так, як Юля каже, слідуючий будинок, я вже слідуючий не хочу, але слідуючий будинок, я вже всі нюанси повністю знаю. Камінна піч по-любому робиться, по-любому робиться. Камін там, ти повинен вкладати сраки, як ти хочеш, де ці гроші взяти, вона тих грошей стоїть.
Ну, це гарні слова.
Вона тих грошей стоїть.
Це гарні слова. Це нас вдохновляє. Будемо працювати. Температура 33 градуси.
Було 23, ще 2.
Тепер дивись, скільки у нас стоїть на датчику? 33 градуси. Пішли в коридор. 27,2. В дитячу?
28,4. Наверх. Ванна кімната. 42. Ванна кімната найбільше, бо це найбільш кімната, яка потребує тепла. Зараз 20 градусів.
Вже зараз скільки воно працює?
Угу. Зрозуміло. Ну диви, зараз полум'я хороше. Давай, може, я трошечки його прикрию чуть-чуть.
Ну, дивись, як ти знаєш, просто я.
Чуть-чуть. Я прикрию чуть-чуть, бо це вже буде, хочеться, щоб спокійніше воно. О, отак, чуть-чуть.
Да.
Чуть-чуть спокійніше. Щоб більше.
От бач, а ти для мене цього не говориш, що його треба прикривати.
Да.
Потрібно. Я його нам там.
Я просто хочу економити ресурси. Я не люблю, коли люди, ну, розумієш, чим довше дрова горять в цей, тим більше піч зможе закумулювати в себе енергію.
Ну да, щоб воно прогрівало, воно вгору. Горять, да. Тим більше тепла вони тепловіддачі.
От дивись, на цей момент ми зараз, там, скажімо, півтора там, чи час, да? Все. Да? Почти 211 градусів.
Ого.
Дивись, 211 градусів. Да? Тобто на якомусь етапі дуже сильно нагрівається, потім все розподілиться, да?
Да, розділяється і все.
І буде маса в 2 тони
А було 20, скільки, 26 градусів.
26 градусів.
26 градусів було, а зараз вже 211.
Ну, це сама модель нагріває, самий верхній рігель. Ось це не обов'язково, щоб це все.
Ну, але все одно, розумієш, раніше було 26 градусів, півтора годинки.
Ну, зрозуміло, да, зрозуміло. Вона бере температуру, да.
Вона потім віддає тепло сюди. Як не є, воно віддає тепло сюди.
Звісно, обов'язково. Обов'язково. Те, що тут, те, що нагрілось, те віддасться. Воно ніде не дінеться, воно не втіче.
Да. Не, воно ще.
Воно залишиться в тебе в приміщенні.
Оце плюс камін печі. Камін, куди воно все виходить? Гріє сос.
На вулицю.
Місяць гріє.
Вулицю, так. Да. Камінопіч працює. Було б, знаєш, що цікаво? Було б цікаво поміряти, яка температура труби, яка виходить.
А де ти хочеш поміряти її?
А знімаєш рішотку і міряєш на виході, яка температура.
Можеш поміряти?
Да?
Да.
Давай. Відхідних газів, які у нас йдуть на вихід. 83 градуси. Так? А тепер дивись далі. Хочу щось показати. Температура на виході 83 градуси. Тепер покажу момент, яка температура відхідних газів в самої печі.
Це може акумулятор відкрий. Зараз цим димком.
Більше, ніж 500 градусів. Більше, ніж 500 градусів. Зараз я ще раз. 484 градуси.
Вам дякую ще за, ну, як правильно сказати, за консультацію.
Консультацію.
Для мене порад дали. Дуже вам вдячний.
Спасибі. Спасибі вам.
І не скуч... Я не за вам не дам за мною заскучати.
Заскучати.
Буду вас часом набирати.
Спасибі.